Привітик, друзі! Давайте подивимось, чи ваш коханий для вас суджений. Ні, він вам не суджений. Ви ходите по краю лезвія, ну, по краю лезвія ходите, він вам не суджений. У вас другий суджений. У вас хтось іще є. Хтось той є, хто для вас суджений. По справедливості суджений. Да. Король Пентаклів. Вспоминайте, хто у вас такий може бути, король Пентаклів. А король жезлів вам не суджений. Він вас жде. Підете неправильно, будете нещасними. Якщо підете не до того судженого, то будете нещасними. А він готов за вас в війну піти, весь світ отдати і дертися за вас готовий. Так що він вас любить, так що поступайте правильно, ваш суджений. Ну, з тим, ким ви зараз, він для вас не суджений. То тільки ілюзії для вас. Отак, друзі. Ви неправильно дорогу обрали. Так що оберіть правильну дорогу. Підписуйтесь, друзі, ставте лайки, коментуйте. Я для вас готова скільки угодно робити розкладів. Так що давайте.